Це якраз тоді, коли почалося.
Він був заступником Бенкендорфа.
Заяву пиши. Бігом.
Народного депутата. Давай, давай швиденько.
Іди сюди. Сідай в крісло. Сідай в крісло. Руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло.
Та пиши давай.
Що ти клоун? Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери.
Так змушували писати заяву керівника Національної телерадіокомпанії у Києві, а так директора обласного департаменту освіти у Хмельницькому.
Заяву! Заяву!
Віктор Очеретянко писати під тиском заяву відмовляється та каже, вона не буде мати юридичної сили. Активістам байдуже.
Нам наплювати заяву. Дивіться, пане Черечанко, всім.
Прояв демократії. Ну, будуть звернення, будемо розглядати.
Силою та тиском активісти таки добилися свого. Віктор Очеретянко демонструє написану заяву.
Мені шкода, що обурення людей сьогодні перехльостує все, йде приниження керівників, йде політична репресія. І, звичайно, в таких умовах я буду захищати свою честь.
Я намагаюся тими чи іншими аргументами допомогти тим чи іншим чиновникам власними порадами, життєвим досвідом прийняти відповідне рішення.
Ще одне активне обговорення з люстраційним нахилом викликав призначений заступник губернатора з аграрних питань Володимир Кальніченко. Йому закидають роботу в аграрному департаменті за попередньої влади, а ще непогодження у Раді Майдану та Асоціації сільгоспвиробників.
Заяву! Заяву! Я при Ядусі був заступником директора департаменту і нічого абсолютно протизаконного або во вред територіальній громаді Хмельницького я нічого не зробив.
Губернатор за процесами лише спостерігає і не втручається.
Громада не задоволена тим, що деякі посадовці, керівники обласних структур не звільнені з роботи згідно того люстраційного списку, який був ще на початку поданий, скажімо так. Ну, основна, основу того списку практично люди вже звільнені.
Заяву змусили написати і генерального директора обласної телерадіокомпанії «Поділля-Центр» Олену Павлюк. Але тут на захист свого керівника встали працівники компанії. Вони написали звернення до голови Держкомтелерадіо та керівників області. Телевізійники засудили приниження, погрози та примус, якими намагаються усунути Павлюк з посади, і розцінюють це як кричуще порушення усіх демократичних принципів, проголошених нинішньою революцією гідності.